Мерсзький Луцьк, головні новини Луцька тут. Ми розповімо вам правду і вкажемо на бруд.
Виконавчий комітет Луцької міської ради проголосував за рішення, за яким заступнику голови Волинської обласної ради Григорію Пустовіту нарешті надали квартиру в Луцьку. Дали з третьої спроби.
Блін, ну ви чо, серйозно?
Чи правильно це в той час, коли тисячі військовослужбовців потребують покращення житлових умов, а квартиру надають чинному політику? Для нас це питання риторичне.
Так не робиться. Це дикунство.
А зважаючи на те, що Пустовіт був і залишається близьким другом мера міста, то виникають додаткові питання в контексті такої винагороди.
За словами Григорія Пустовіта, відмовлятися від ордеру на квартиру він не буде.
Так і живем.